Привіт, друзі! Ділюсь откровенням, як же ж розрізнити, де є віра Божа, да, а де є віра чи релігія дурака. Да? І Ісус в Матвія, сьомий розділ, він пояснює, каже, якщо ми будуємо свій дім, своє життя, служіння, да, сім'ю, та що завгодно, роботу, там, да, на піску, да, такий дім, він не вистоїть. Якщо нахлине вітер, буря, вода, такий дім не вистоїть. Він впаде і буде велике падіння, велика біда. От. А якщо ми будуємо своє життя, служіння, да, що завгодно, будуємо на основі, на камені, на е, Слові Божому, тому що Біблія говорить, що Ісус – це є Слово Боже, це є камінь дорогоцінний, да, і Він є вічний. І якщо ми будуємо своє життя на камені, то навіть якщо нахлине буря, вода, там, що завгодно, да, то така віра, вона вистоїть, такий дім, він не впаде. І Ісус називає тих людей, які не будують на камені, на Слові Божому, в основі немає Ісуса Христа, будь-яка релігія, віра безрозсудними, нерозумними, е, дураками. От, тому важливо будувати своє життя дійсно на основі, на правильній основі. Для себе приймаю, що дійсно е, ці всі обряди, ритуали, да, це все фарисейство, що в основі має бути дійсно покаяння в першу чергу, да, прийти до Ісуса Христа і стати істинним учнем Ісуса Христа, да, і допомагати іншим ставати учнями Ісуса Христа. І Бог дає Духа Святого саме смиренним. І це велике приобретення, насправді, мати Духа Святого. І сьогодні дуже багато людей, вони претендують на Святого Духа, проповідують в Тіктоці, співають пісні про Ісуса Христа, можливо, навіть якісь чудеса творять, да, але для цього Дух Святий не потрібен. Да? Ми бачимо, що Дух Святий, він прийшов облічити про гріх, про правду і про суд. Да? І він прийшов випустити змучених на свободу. Там, де Дух Господній, там свобода. І наші пасторі Станіслав і Юлія Салтаненко, ми їх бачимо дійсно по плодам, так як Ісус і вчив розрізняти по плодам їх пізнаєте. Плоди – це спасенні душі. І приобрітати душі із цього проклятого миру, да, виривати їх з лап диявола, це треба мати силу Духа Святого. Да, щоб із бандитів, з проституток, з грішників люди